За попередньою інформацією, цієї ночі в Орловській області Росії було зафіксовано серію потужних ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури. Повідомляється, що під ураження потрапила одна з теплоелектростанцій регіону, яка внаслідок інцидентів зазнала критичних пошкоджень. Очевидці повідомляють про численні гучні вибухи, за різними даними, їх могло бути не менше одинадцяти. Після цього на об'єкті спостерігалися масштабні перебої в роботі обладнання та ознаки серйозних руйнувань. Робота станції, за попередніми оцінками, суттєво обмежена або повністю зупинена. Крім того, в області зафіксовано пошкодження кількох великих трансформаторних підстанцій, які відігравали ключову роль у забезпеченні регіону електроенергією. Через це в низці населених пунктів спостерігаються аварійні відключення та нестабільна робота енергомереж. Офіційні структури наразі не надають детальних коментарів щодо масштабів пошкоджень. Інформація продовжує уточнюватися, аварійні служби працюють над оцінкою наслідків та стабілізацією ситуації в енергосистемі регіону.